В ефірі останні спортивні новини. В студії Олег Хендриксон. Мої вітання. У перенесеному матчі 23-го туру Української хокейної ліги Кривбас зустрівся з аутсайдером чемпіонату харківським «Витязем». Про баталію на льодовій арені розкаже Олександр Хрищенко.
Погодьтеся, шансів зачепитися за результат у команди, яка наразі замикає турнірний секстет Української хокейної ліги, у поєдинку з третьою командою чемпіонату Кривбасом було дуже мало. Особливо, якщо враховувати останні зустрічі дуелянтів. Харків'яни наразі програють всім і вся, тоді як криворізька дружина бере гору над суперниками трішки нижче за класом та дає бій головним претендентам на чемпіонство. З початком гри синьо-білі накинулися на ворота гостей, немов хижак на свою жертву. На 15-ту хвилину матчу рахунок був вже 6-0 на користь господарів льодової арени. Ця шоста шайба у грі стала сотим результативним кидком для Кривбасу в офіційних зустрічах чемпіонату України. Автор історичного голу Микита Попов. Надалі ситуація не змінилася. Синьо-білі знову і знову вражали ворота Олександра Томашука. Лише коли рахунок став 11-0, Витязь все ж спромігся запалити на табло одиницю. Гол престижу на рахунку Микити Муртищева. Загальний рахунок матчу Кривбас-Витязь 11-1 на користь криворіжців. Дуже легка та цілком прогнозована перемога з двозначною різницею. Таким чином, підопічні Олександра Куликова оновили власний рекорд результативності. Щодо харків'ян, ця поразка стала 12-ю поспіль у регулярній першості УХЛ. Наступний матч Кривбас проведе цієї суботи. На домашню арену синьо-білих завітає київський Дженералс. Суперник сильніший за Витязь. Початок зустрічі о 17-й годині. Олександр Хрищенко, Микита Бабенко. Програма «Місто спорт».
У Кривому Розі відбувся чемпіонат міста з джиу-джитсу. Змагання проходили в школі номер 4. Олександр Хрищенко знає про це більше.
Минулої суботи на базі школи номер 4 відбувся чемпіонат міста з бойового мистецтва джиу-джитсу. Організатором змагань виступила Криворізька федерація на чолі з Богданом Скрипнюком. У турнірі взяли участь спортсмени різного рівня підготовки – від новачків, які тільки-но у вересні почали займатися цим бойовим напрямком, до спортсменів, маючих за плечима солідний досвід.
Очень интересно смотреть на такие поединки, когда взрослые, которые уже долго занимаются, работают с новичками, которые показывают свой уровень подготовки и работают осторожно с новичками. И поэтому это очень интересно и очень полезно для новичков.
Приблизно 120 учасників різного віку змагалися у трьох категоріях – лайт-контакт, неваза та дуесістем. Незважаючи, що джиу-джитсу – бойовий напрямок, який більше обирають хлопці, дівчаток на татамі було також дуже багато.
Я на своем карате, ну, в принципе, отлично, потому что я лучше всех занимаюсь, и я там все делаю. Я просто очень внимательно слушаю. А иногда, если я что-то пропустила, я просто смотрю, что делаю.
Ну, а к соревнованию я очень сильно готовилась. Я хотела победить и занять первое место.
Найкращі результати здобули Андрій Томілов, Денис Нікітін, Дмитро Куцан, Микола Цуркан, Тетяна Ігнатенко та Карина Зеніна. А приз за волю до перемоги отримала ось ця чарівна дівчинка Вікторія Мележик. Кращі спортсмени цього турніру будуть відібрані на чемпіонат області з джиу-джитсу. Олександр Хрищенко, Микита Бабенко, програма «Місто спорт».
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Хендриксон. Бережіть себе.